Доброго дня. Підозрюю, що хтось із вас до мене телефонував.
Доброго дня.
Повідомляю, що здійснюється відеофіксація.
Чому?
Ну, якщо вам буде так зручно.
Згідно статті 40 закону України про Нацполіцію ведеться відеофіксація.
Хорошо, я не надаю такої згоди.
Старший лейтенант поліції Драч Артем Миколайович.
Давайте зійдемо з проїжджої частини.
Це превентивні заходи.
Ні, я повідомляю, що відповідно до закону України про захист персональних даних та роз'яснення рішення Конституційного суду України від 2012 року я вам не надаю згоди на збір будь-яких персональних даних, за якими мене можна ідентифікувати.
Це відео. Моє посвідчення
Тіщенко Володимир Сергійович, інспектор управління патрульної поліції в місті Києві, спеціальний жетон 309905, ДПР номер 01 29 44.
Своє показати вам ще раз?
Будь ласка.
Тримайте, будь ласка.
Деркач вибачаюсь, Драч Артем Миколаївич, інспектор управління патрульної поліції в місті Києві.
Драч Артем Миколайович.
Значить, спеціальний жетон 01 73 933. Тут не видно, ну Бог з ним.
Хочете, достану, вам покажу.
Ну, ознайомився, я ж, да.
Ознайомились. Скажіть, будь ласка, даний автомобіль, транспортний засіб, да, ми перевірили за базою, за нашою числиться безпосередньо на вас. Ви керуєте транспортним засобом цим? Користуєтесь, я вам так скажу.
Я хочу зрозуміти, ну, що мене зобов'язовує надавати вам відповіді на даний час.
Суть звернення. Що зобов'язовує?
Так.
є звернення.
Дозвольте, я вибачаю, що перебив вас, шановні інспектори, дозвольте даний транспортний засіб я приберу з проїжджої частини.
Дивіться, є... Да.
Поясню чому.
Поясніть.
Оскільки, якщо ви звернули увагу, бачите, під низом є ознаки того, що він перебував не в робочому стані.
Ага. Ага.
Ну, подивіться об'єктивно.
Ну, я бачу, ну.
Дозвольте прибрати даний транспортний засіб, щоб він не заважав проїзду.
А зараз він у робочому стані?
Я рахую, що, можливо, буде можливість від'їхати на ньому.
А ви ж розумієте, що
Але попередньо мною даний транспортний засіб сюди не ставився.
сюди не сталося. А ви розумієте, що керувати транспортним засобом, технічний стан якого несправний, не можна.
Безпосередньо мною. А ви розумієте, що наявність, звичайно, не можна.
Ага.
Однак, дозвольте.
Угу.
Однак я не керував будь-яким технічним засобом, який там не в робочому стані.
Угу. Угу.
Це перше. Друге, іноді так трапляється, що людина їде і вже в процесі руху цей технічний стан, ну так трапляється об'єктивно.
Так. Так, трапляється.
Ну, собственно говоря, тому я пропоную вам його прибрати з проїжджої частини, щоб не заважало людям проїжджати.
А ви знаєте, що якщо технічний, ну, якщо трапляється, ви кажете, да, таке, що автомобіль ламається, я вам просто, ну, такими словами, да, просто.
Давайте зійдемо, щоб не мішати.
Я думаю, ми не заважаємо.
Та ми не заважаємо.
То треба виставити знак аварійної зупинки, правильно?
Дивіться, це необхідно водію зробити.
Водію.
Так.
Ви не водій транспортного засобу, я понял.
Ні. Але на даний час я вам пропоную, оскільки я є власником даного транспортного засобу, чому ви до мене зателефонували, водій відповідно до пункту правил дорожнього руху 1.10, це особа, яка безпосередньо керує транспортним засобом та здійснює...
Ага. Угу. Угу. Має посвідчення відповідної категорії, правильно?
Ну да. Я вам пропоную що, якщо вам підійде. Я не хочу тут стояти півчаса, щас спориться.
І ми не будемо півгодини тут стояти.
Дивіться, можна я запропоную?
Давайте, давайте, пропонуйте.
Мені треба на пошту успіти, простими словами. Я пропоную Я од'їду, щоб нікому не заважало, подякуємо один одному і розбіглися.
Угу. Тільки перед цим, будь ласка, дозвольте ваше посвідчення водія перевірити, чи ви є.
Підстави не бачу.
А ви є можливо, у вас немає категорії права керування транспортним засобом, правильно?
Вам відмовлено в даному, оскільки не вбачається підстав, тому що я не є. Я можу надати документ, який посвідчує особу для ознайомлення. Однак ви могли б мене зупинити, якби, наприклад, я зараз здійснив рух і порушив правила дорожнього руху чи інші визначені законом порядку, в установленому до закону порядку, тобто проблисковими маячками або за
Ага. Угу. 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 Ну, да.
Добре, забирайте автомобіль і перепарковуйте.
допомогою жесту. Все, спасибо.